Липка снідає. І ребята снідають дружно. Гарне діло, коли доїльний апарат працює. Ну, дуже погано, коли немає світу. Приходиться викручуватися. А спосіб, як викручуватися, я придумав десь приблизно отакий. Значить, <clears throat> це колись, як були проблеми з покупкою компресорів для доїння, люди робили зіловські, переробляли на вакуум для доїння. Тут у нас розширитель для жидкості. Тут ось трубка, тут ось бачок. Такий буде на подачу масла. Сюди це буде вакуумна трубка. А це, ну, так звана вихлопна трубка, яка буде виходити звідси і закольцовуватися. Тут буде теж бачок стоять, тому що часть масла виливається, а возможно, ще закольцую просто на цей бачок. І все буде сюди я поставлю. У мене тут колись стояв електричний мотор. Поставлю такенький. І думаю, що воно буде працювати. Осталось знайти ремішок. Ось перебрав кучу я ремішків. Це довгий та короткий. Це більш-менш таке я підібрав. Ось він. Але ж, але ж, уже в мене треба або зміщати платформу. Проще, мабуть, знайти довший ремішок. Ось знайшов. Такий у мене тут є сто двадцятий. Не знаю, вже не видно. Треба знайти довше від цього, але коротше від цього. Буду зараз щось хімічити. Тут у мене отвори вже є під електромотор, але вони не совпадають. Хочу я зразу підібрати ремішок, а потім по тому ремішку вже будуть засверлюватися отвори і буде воно кріпитися. І так, я думаю, викрутимося. Попробую ще один ремішок. Він, в принципі, підходить. Ну, але ж, опять же, виходить ця ситуація, що не вистачає платформи. Оце я ставив, що то, що коротший. Нормально, можна одіти, все чітко. Тоді виходить другий мінус.
Оце вихлопна трубка впирається сюди в головку. Нема в мене тоді місця. Зараз покажу. Ось трубка. І треба надівати сюди. Це виходить таке вихлоп. Він і глуше, і часть масла виплювує. Коротшого не можна, бо викидає все масло буквально минут за п'ять. Можна тільки довше. Значить, треба, я не знаю. Та, мабуть, дійсно прийдеться удлиняти її. Щось, щось, щось зараз треба, щоб посидіти, подумати. Це діло перекурити треба. Хотіли запустити ми цей мотор. В ньому, як оказалось, немає масла. Воно при транспортировці все в ящику. Зараз заїду в магазин, залью масло, тоді вже будемо пробувати його запускати. Бензинчик набраний, зараз будемо пробувати запускати. Залив Макс масло. Зараз дамо огня цьому мотору. Платформа вже удлинена, Макс заварив. Назад їх туди.
З маслом.
Яке масло? Нельзя сюди масло.
О, мені треба зажигалку.
Ага, <laughs> та то на твою зажигалку то мало.
Дивися, просмотри будуть тебе через цю зажигалку.
Капець, там тоді на цей, на мотор не хватить.
Я не попаду. Так, горить, горить.
Це яку цигарку треба до цієї зажигалки.
О,
Йоп твою мать, туши, блін, шапкою.
це нормально вона горить.
Щас прогріється, так, як паяльна пилка, <laughs> чи лампа. Хрясь. Треба було з маслом залити туди.
На зажигалку осталось.
Кришечка. <laughs> Та жалко. Ти скажи, я зараз ще нацежу. Вона тебе бере бензину більше, ніж Жигуль.
Та точно як оцей мотор.
<laughs> Та ні, цей мотор проти тієї зажигалки віддихає, тобі скажу.
Та це ж не дізель.
Так, а інструкцію читати будемо?
Ні, потім прочитаємо. Зараз попробуємо запустити і зачитаємо. Оце газюлька, ото дергавка, а підсос я не знаю, є, нема тут.
Ні.
Є підсос, ну і підсосуй.
Якийсь з них. Тут не один щось.
Там їх не один, бо там ще на газ розчитано. Що.
Ага, це ось сюди нажмемо. Це хай на місці буде.
Пробуй.
Там включено.
Газюльки, газу дай трошки. До, се- мо до половини газу треба.
На зайця поставити.
Ага, ще як рванет, як руши. Пробуй. No oil убирай.
Шворки не позамотати. Чесно, я навіть не знаю, як запускати.
Щось він. Ще, може, ще кнопка яка є.
Та тут же включено.
А став палець в свічку. Чи в люльку. Щось починає трохи пихкати.
Ага. Газу.
О! А, то підсос. То ти заглушив його, закрив воздух.
Забув. Зараз я жду.
Мо не прогрівся просто. О!
Таке не, тільки торкаюся до чогось і глохне. Зажеблення.
Зас... <laughs> Та ні, він мо- може це, треба трохи відкривати тільки воздух, поки нагріється. О! Работає, порядок. Ну що, работає? Завтра поставлю всі шланги, позаливаю масло і буде порядок. Сюди йде вихлоп. Підсасує. Та апарат мечта, я скажу. Завтра вже поналиваю маслицо і все буде чотенько, блін. Тут пробував, тяга хороша, ну вже перевірю на датчикові. Тут натяжечка есть. Все классно. Все работает, підпружинено. О.
Так що я думаю, що тепер мені можна не боятися виключень світу і всього остального. Сьогодні ще перекріплюся, може, повезе, що не виключатиме. А завтра позаливаю жидкостя, шлангочки. Піде воно до мені в роботу. Так що порядок.